Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Цей тиждень у нас дуже насичений, молитовно насичений. Ми молилися, згадуючи введення Пречистої Діви Марії до храму Господнього, святкуючи свято Введення Пречистої Діви Марії в храм Господній. Ми молилися, згадуючи роковини Революції Гідності, Майдану. Ми молилися, згадуючи жертву Голодомору. І також сьогодні <clears throat> ще кілька слів хотів би поговорити і про Євангеліє, яке читається у 22-гу неділю після П'ятидесятниці, бо всі ці події зв'язані між собою. Отже, почнемо з введення в храм Пресвятої Богородиці. Це прорив в стосунках Бога і людини, землі і неба. Уявляємо ситуацію. Храм Господній, святеє святих, куди входить тільки первосвященник раз на рік, кадячи, приносячи молитву за народ, за прощення гріхів народу і власне прощення. Це входить не просто людина, це входить людина в священичому облаченні, яка спеціально очистилася для цього входження в святая святих. Тобто це місце сакральне, куди не можна входити просто так. Це де профанний світ не має місця, так? Тільки сакральні речі. І ось цей священник бере дитину, бо йому тоді випала черга кадіння. Священник Захарія, батько Івана Хрестителя, бере дитину, трьохрічну дівчинку за руку, дівчинку Марію, яка доводиться йому племінницею, але в даному випадку це не має жодного значення. Просто бере дитину, дівчинку і заводить її в святеє святих. Це фактично порушення всіх тих правил, умов, але це є дія Духа Святого, дія Божа. Людина знову повертається в святеє святих. Святеє святих символізує небо на землі, символізує Царство Небесне, Царство Боже на землі. І з часу гріхопадіння людина вперше повертається в Царство Боже. Вона повертається назад до Бога. Якраз в цій маленькій дівчинці Марії, майбутній Пречистій Діві Марії Богородиці. Це прорив стосунків, це повернення назад до Бога. І це подія, яку бачила невеличка кількість людей, це дійсно мале, в якому все велике перебуває. І через Діву Марію всі ми повертаємося в святеє святих. Діва Марія потім народить нам Ісуса, віддасть Його на розп'яття.
Ісус віддасть нам своє тіло і свою кров, і ми в святому причасті тепер вже можемо входити в святая святих, приймаючи святе причастя. Виголошуючи, священник піднімає агнця, так, і виголошується святеє святим, так, це святе, найсвятіше, все, що є, віддається святим людям, які прагнуть цієї святості, які прагнуть єдності з Богом. І тому це є подія, з якої починається інтенсивна духовна праця людства, щоб повернутися назад до Бога. Це подія, в якій втілюється старий заповіт, очікування Богом вибраного народу про прихід Месії, який народиться від цієї дівчинки, яку сьогодні ввели в святая святих. Її ввели без жодних підготовок, на ній немає священного одягу, вона не проходила жодних ритуалів очищення, вона просто є дитина, людина, образ і подоба Бога. І вона входить туди, де їй належиться бути, в тому, що належить Отцю Небесному. Як потім Ісус скаже, коли Діва Марія його буде шукати і знайде в храмі, і скаже, що ми хвилювалися за тебе, дитино. Він скаже, а ви що, не знаєте, що я маю бути в тому, що належить Отцю моєму і Отцю нашому? Тому нам всім треба бути в святая святих. Для нас це через святе причастя. Ось така важлива, важлива подія введення в храм Пресвятої Богородиці. Тепер переходимо до Майдану, до Революції Гідності. Ми з вами вже не раз говорили про те, що Революція Гідності, Майдан – це величезна подія планетарного вселенського масштабу, в якому людство вперше явило висоту своєї боголюдськості. Перше те, що Майдан відбувся в Україні, на нашій святій землі, на Хрещатику, колишнє місце, де протікала Почайна, де було хрещення Руси України. Власне, чому Хрещатик і називається Хрещатиком. На Майдані народилася нова людина, не тільки новий українець, нова людина загалом. І Хрещатик став вівтарем, став святея святих, на якому проявилася ця слава Божественна, ця висота боголюдськості, висота людської гідності, тому і Революція Гідності. Хто був на Майдані, ми пам'ятаємо те, яка була атмосфера неймовірна на Майдані. За периметром Майдану було відчуття небезпеки, смерті, дійсно тиску темряви. А в Майдані це була райська оаза. Це дійсно було небо на землі.
Як ми дбали про чистоту, про те, щоб не лаятися, щоб навіть недопалки не кидати на землю. Пригадуємо це неймовірне стояння в молитві, коли щогодини промовляли «Отче наш» і співали славень гімн наш український. Як ми чували цілими ночами, це дійсно було диво на землі, це небо було на землі. І це було входження в святая святих, це було введення не тільки України, але й всього людства в те, що належить Богові. Звичайно, ми знаємо нелегку долю Діви Марії після того, як вона була введена в святая святих, як вона служила при храмі аж до Богоявлення, і поки була віддана в опіку Йосифові. І це був період ну, далеко не такий, як нам деколи уявляється, що там якась церковна помпезність. Ні, зовсім ні. Це тишина, це глибинне служіння потребуючим ближнім при храмі, це праця щоденна і молитва щоденна, і пізнання щоденне, читання. Тому Діва Марія і буде читати Святе Писання, коли їй явиться Архангел Гавриїл, і звістить їй про те, що те, про що вона читає, з нею ж відбувається. Вона та, яка зачне в лоні своєму від Духа Святого і народить нам Еммануїла, що означає «з нами Бог». Тому Майдан – це також введення є. І введення в цю боротьбу за гідність людини, в якій народилася нова людина, і це ж нове життя треба зберегти, як треба було зберегти життя Ісуса Христа. Як Діва Марія, ця дівчинка, яка виросла вже, втікає в Єгипет, як в якій небезпеці піддається сам Ісус. Тому все те, що зараз з нами відбувається, ця страшна війна, ця, вибачте, за прямоту дурість світу, ця дволикість світу, це лукавство, яке так проявляється сьогодні дуже сильно, ця стурбованість і така скупа допомога, нічого нового. Так само було в Євангелії, нам описують ті самі події, які були пов'язані з Спасителем і з його матір'ю, Пречистою Дівою Марією. І тому це події, це те, як Євангеліє проявляється в дії. І введення, і Майдан, Революція Гідності, і навіть Голодомор так само це помста диявола нашому народові. Голодомор – це помста диявола народові, який хоче бути Божим народом, який хоче жити з Богом, який хоче жити в своїй людській гідності, в гідності надбань тих предків, які були перед ними, своїх надбань, цивілізаційних надбань. Справді, Україна сьогодні є центром світової боротьби темряви, світла проти темряви, боротьби, в якій світло обов'язково переможе і вже перемагає з великими труднощами, з величезними втратами. Але такий шлях поверне людство назад до Бога.
І ми сьогодні молимося за всіх тих, хто вели і веде людство сьогодні до святого святих, веде мученицькою кров'ю, веде жертовністю, веде подвигом молитви, подвигом посту, подвигом аскези, веде своїм християнським життям, вводить людство в святе святих. Ми сьогодні молимося за тих, хто загинув на Майдані за Небесну Сотню. Ми сьогодні молимося за наших воїнів, чоловіків, жінок, дітей, за всіх, хто загинули в цій страшній війні, і за ті, хто загинули у всі роки боротьби за нашу незалежність. І у всі століття, тисячоліття боротьби людства за повернення назад до Бога. І сьогодні читаємо Євангеліє, яке читається у 22-гу неділю після П'ятидесятниці, Євангеліє від Луки, 16 розділ, 19-31 вірші, в якому ми бачимо зв'язок неба і землі. Отже, притча про багача і Лазаря. Найперше, хто такий багач? Людина, яка одягається в найрозкішніший одяг, найдорожчий, і яка щодня розкішно бенкетує, але вона не має імені, це просто багач. Для євреїв ім'я дуже мало величезне значення, і ти мав мати ім'я, тому для євреїв таким важливим є ім'я Бога, Яхве, Єгова, так, Сущий. Тому так важливо було, щоб Ісус нам відкрив ім'я Бога, Творця, Батька, Татка нашого, так? Як Ісус сам каже, Ава Отче, Авва, Татку, що наш Бог є нашим татком, нашим Отцем Небесним. І тому важливим було ім'я. Багач не має імені. Чому багач не має імені? Тому що він своє ім'я втратив на землі. Він своє ім'я вклав в матеріальне, в одяг, в розкоші, в бенкетування. І він втратив себе. Він просто людина, яка фактично опустилася до тваринного життя. Так, в людських розкошах. Тварина не вміє так розкошувати. Але це те, що притаманне тварині. Їсти, пити, одягатися, насолоджуватись і все, більше нічого. І друга сторона – Лазар, убогий Лазар, який сидить на землі біля воріт цього багача, радий поживитися хоча б крихтам, які впали з його столу, якому пси облизують рани. Тобто, фактично, на нижча степінь падіння людини, але в нього є ім'я, він Лазар. І прийшлося обом померти. Отже, помирає убогий, так, Лазар. І Прийшло вмерти убогому, і піднесений був ангелами на лоно Авраамове. Отже, цей Лазар убогий помирає, і його ангели несуть на лоно Авраама, понесли до неба, вознесення від землі до неба. Читаємо далі. Помер же і багатий, і поховали його. Зосередьмося на цьому. Отже, Лазар помер, і ангели віднесли його на лоно Авраама. Багатий помер, і поховали його. Величезна різниця. Тому дійсно багато хто з тих людей, навіть які до церкви, можливо, ходили, вони помруть і їх просто поховають на цвинтарі. Можливо, навіть біля церкви, можливо, навіть в якійсь гробниці, можливо, навіть в родинній гробниці, можливо, навіть з гонорами і з почестями, але просто поховають. А інколи людина, яку навіть село не прийшло з нею попрощатися, або прийшло там кілька десятків людей тільки, вона буде вознесена на лоно Авраама. І Господь прославить її своєю славою. Він знає, як це робити. Що ж стається далі з багачем, імені, який не має імені? І в пеклі, будучи в муках, тобто люди його поховали, а душа його в пеклі в муках. Людина, яка втратила своє ім'я перед Богом, попадає в пекло, тому що вона не має місця в раю. Чому? Вона не має імені. Тому коли ми причащаємося, і ми це з вами наголошуємо постійно, ми маємо якомога частіше причащатися, але найголовніше бути гідними цього причастя, пам'ятати, що ми причащаємося тіла і крові Ісуса Христа, який за нас віддав своє життя. І тому ми маємо йти його шляхом, і слова, які він сказав, «Отче, прости їм», вони не розуміють, що роблять. Простити, вони не розуміють, що роблять. Але і самим подбати про те, щоб ми хоча б перепросили тих, перед ким ми прогнівили, так? Кого ми образили, принизили, кому причинили біль, страждання, можливо, навіть і смерть, якщо не прямо, то опосередковано, своїми діями, чи словами своїми, чи своїм ставленням. Так? Отже, людина, яка втратила своє ім'я через свою гріховність, попадає, на жаль, до пекла і перебуває в муках. Але вона бачить, і, піднявши очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. Тобто, чому муки пекельні? Тому що люди бачать, що вони втратили. Люди бачать, де вони могли бути, в чому вони могли бути. І вони розуміють, в чому вони знаходяться. І оце є пекельний вогонь, який опалює. Тому блаженний той, хто в покаянні на землі горів у вогні покаяння, Як про це нам старець Силуан Афонський говорить. Тримай свій ум в пеклі, але не впадай у відчай. Що таке в пеклі? Сам опусти себе в той вогонь, який спалює гріх, покаянням. І той вогонь очистить тебе. І коли ти будеш покидати тіло, ти піднімешся на лоно Авраама. Тобто в Царство Боже, про яке нам говорить Христос, власне, який нам і відкрив це царство. І ті люди, які не попали до Царства Божого, вони бачать його, але вони перебувають в іншому стані, і цей страшний розрив, він страшенно мучить, він пекельно палить. І голосно, голосно закричав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому». Дійсно, людина може молитися там. Тому що молиться: «Отче Аврааме, зглянься на мене». Це молитва, молитва до святого, так? Ми молимося до святих. Але і тут же знов хоче послужитися тим Лазарем. Як людина звикла, що їй служить. Каже: пошли Лазаря, хай вмочить палець, дасть мені, трохи прохолодить мене. Але Авраам сказав: чадо, все-таки Авраам називає його дитиною. Навіть ті, що в пеклі, вони діти Божі. Вони діти Божі. І тому той самий старець Силуан Афонський, коли він говорив про прощення, про те, щоб молитися за душі, які в пеклі перебувають, і ми про це молимося, щоб їх все одно жаліти і молитися за них, тому що все одно вони діти Божі, вони падші, вони пропащі, вони змарнували своє земне життя тим, що тільки шукали насолод, їдження, пиття, одягу і розкошей, але все одно вони залишаються дітьми. Оце біль Божий за тих людей, які відпали від нього. Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. Ось також відповідь на питання. Тобто, якщо людина на землі тільки насолоджувалася, є такий принцип, то вона буде мати страждання. Є такий принцип. Хочеш солодкого життя, їж гірку їжу. Це давній принцип, мудрість. І ми так і є. Коли ми їмо гірку їжу, коли ми їмо, скажімо, ці їжу і хрін, і перець, і часник, і іншу гірку їжу, справді гірку, така людина здорова. Людина здорова, бо гіркота, вона очищує кров, вона очищує травлення, вона сприяє тому. І якщо людина їсть тільки солодку їжу, вона буде мати гірке життя, бо почне хворіти. Хто їсть багато солодкого, знає, що це приводить до захворювання. І це ми говоримо чисто про фізіологію, але той самий принцип і в духовному розумінні, і в духовному. Якщо людина тільки насолоджується, вона, на жаль, приведе себе до гіркоти. Чому? Вона себе не налаштує на Царство Боже, бо Царство Боже здобувається тільки аскезою, а аскеза – це гіркота. Треба працювати над собою, умаляти себе, обмежувати себе, а це гіркота.
І навпаки, коли людина аскетично живе, можливо, вимушено, несе страждання, хвороби, переживає війну, переживає втрати, переживає різні випробування життєві, вона гартується, вона вичищується, вона витончується, і вона здатна війти в солодкість райського життя. От такий зв'язок між гіркотою і солодкістю в нашому житті. Отже, багач вже все отримав, тому отримав тільки гіркоту. А Лазар не мав солодкого життя, в нього було гірке життя. Але він не нарікав на Бога, він молився, він дякував, і він дійсно пройшов цю аскезу, пройшов це очищення, і тому він входить в солодке життя, тішиться тут, а багач страждає. І далі каже Авраам, і крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть. Так само звідти до нас не переходять. Навіть ті душі праведників, які співчувають тим, хто в пеклі, хотіли би піти, не зможуть, не мають права. Встановлена безодня. Людина зробила свій вибір, вона пішла, все. І тільки через Ісуса Христа вже ми можемо сьогодні вимолювати в душі тих, хто перебуває в пеклі, в пекельному вогні. А самі люди не можуть туди-сюди переходити, навіть у співчутті, навіть в служінні. Це дуже, дуже важливо розуміти. І тому, коли різні там спіритуалісти говорять про те, про якісь там сеанси духовного бачення, там, десь душа там говорить з душами померлих, це все неправда. Ми можемо говорити з душами померлих тільки через їхніх ангелів, які можуть дати нам вістку про стан душі людини, коли ми молимося за них, коли ми їх вимолюємо справді своєю молитвою словесною, сердечною і діями своїми. Оте, як в нас на Гуцульщині є, та й скрізь там дати за упокій душі щось там, якусь так поману, як говорять, чи офіру якусь дати, так, чи у нас кажуть за простибих на Гуцульщині, чи зробити якусь добру справу в ім'я померлого. Так, таким чином це є те, що облегшує страждання, але прямого зв'язку ми не маємо. Укладена величезна безодня. І тоді сказав багач: так, отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, бо маю 5 братів, які живуть, звичайно, таким самим життям, хай їх научить. І Авраам сказав йому: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Тобто Авраам говорить, вони все мають. Церква дала знання. Оце також, як деколи каже, почну ходити до церкви, коли на пенсію вийду. Ти можеш до пенсії просто не дожити. Друге, якщо ти не навчений до пенсії ходити до церкви, то й на пенсію навряд чи підеш туди, бо це тобі чуже. Хіба може якась страшна хвороба або нещастя заставить тебе піти деякий час, поки ти не звикнеш і знову перестанеш ходити, як в більшості людей стається, на жаль.
І тому Авраам каже, Мойсея мають, пророки мають сучасною мовою, мають науки Євангелія, мають церкву. Хай достатньо того, хай навертаються. І тоді каже, ні, Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Тобто, якщо вже помер Лазар, і приходить Лазар і каже, покайтеся, то вже покається. І тоді Авраам говорить страшні слова. Тоді Авраам сказав йому, якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хтось із мертвих воскрес, не повірить. Це Ісус вже каже про себе. Ми маємо воскреслого Христа. Деколи між людьми чути такі нерозумні слова, коли люди кажуть, що та на тому світі ще ніхто не був, не знає, що там є. Як не був? Христос звідти прийшов. Святі нам звідти свідчать. Коли ми молимося до них, так? Коли ми дізнаємося про їхні откровення, які є для нас. Як не був? Був. Був і прийшов саме звідти, воскреснувши. І нам Євангеліє каже про воскресіння багатьох померлих, які свідчать про той світ, про ходження святої Феодори, так, на основі якої є в церкві вчення про чистилище і про митарство, в Західній церкві чистилище, в Східній митарства, на основі блаженної Теодори, так, свідчить церква. Тобто, отже, є свідчення, євангельське свідчення, свідчення Святого Писання, Святого Передання, досвіду життя церкви. І тому це страшні слова, які сьогодні звучать нам. Так ви все маєте. Якого вам ще свідчення потрібно? Як каже Святе Писання, рід лукавий чуда хоче, а достатньо їм чуда того, що пророк Іона явив, третього дня вийшовши з утроби тої тварини морської, так? І так само, як Ісус виходить з утроби землі. От нам зв'язок неба і землі. Тому пам'ятаємо, що небо починається на землі, і таким небом є Майдан. Таким небом сьогодні є Україна, яка несе страшні страждання заради всього людства. Таким небом є досвід мучеників і жертв Голодомору серед них, величезних жертв, мільйонних жертв, які свідчать нам про упадок людства, але і про можливість повернення назад до неба. Таким небом є церква, яка в святі введення, яке сьогодні є прообразом кожного святого причастя нашого, ми входимо в святая святих і одночасно кожної Голгофи, коли ми Ісуса Христа знімаємо, одночасно кожного Воскресіння, коли ми знаємо, що Христос уже воскрес і славимо це Воскресіння. Тому мудріємо і приймаємо науку, вчимося від Євангелія, від Святого Писання, від досвіду церкви, вчимося від подій, які навколо нас відбуваються. І пам'ятаємо, що ми живемо зараз дуже важливий час. Час, коли світло перемагає темряву, коли добро перемагає зло. Так страшна жертва приноситься, але так було завжди. Бо людство мусить повернутися назад до Бога, таким є Божий задум, тому ми вже перемогли. Тільки ця перемога розтягнута у часі. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!